Всім привіт! Хочу показати ще, я вже показував там деякому відео, ну так, в общому, про буржуйку в гараж. Як саме просто, нічого варити не треба і доволі непогано, я вже це другий сезон нею топлю. М, Буквально п'ятнадцять-двадцять минут і в гаражі Ташкент, як я зробив буржуйку і димоход. Буржуйка, бачите, все, як положено, дверки, поддувало. Так поддувало тут є. Старий котел, старий дров'яний котел. Це у батька був старий дров'яний котел, я його знайшов. Обрізана рубашка. Ця, ну, бачите, обрізана під воду рубашку обрізали. І все, і вийшла готова буржуйка. Находите старий котел, зараз їх куча. Чи він там потік, не потік, прогорів, чи не по барабану. Головне це що шу- шабатура. Все, доварили, димоход. Все, ідеальна собі буржуйка. Дрова закидали. І собі тут поддувало. Розпалили. Ще попіл з того года остався. Ого, ще чуть не повна. Ну нічого. Цілу зиму я тут бумага, яка була, то я сюди цей котел скидав. І це в цьому році перший раз буду запалювати. Вже похолодало, хочу зараз помив машину, щоб машина просохла трохи і резину поміняти. Вже треба поставити зимню резину. Я на шиномонтаж не їздю, у мене два комплекта. Одна на дисках літня, друга зимня теж на дисках. Храню резину в ямі. Зараз покажу, у мене там лестниця, під лестницю якраз чотири колеса влазить. І там я її храню. Я, звісно, горілкою розпалюю. Але думаю, ця бумага должна і так розгорітися. Забита повністю, виходить, картоном бумаги і нема тяги. Ну, дуже багато бумаги тут набив, і не може, ну, ще прогоріти. Тяги такої нема. А так, розпалив, нічого не брав, чуть-чуть поддувало відкрив. Дивіться, просто обичний твердопаливний котел. Зараз багато хто їх там старих, прогорівших викидають. Бачите, рубашку цю водяну обрізали. Тут це я так кирпичів понаставляв. Можна ставити, можна ні. Можна, я бачу, ще думав, такого його кирпичом ще обмурувати можна. Взяли, обмурували, щоб типу, тепло ще в кирпич від, ну, віддавало. І все, без ніякої комерції. При... Поставили, обрізали, і вам готова буржуйка в гараж. І тепло дає. Але ще я хотів, щоб ну, дим.
Ще не сразу на вулицю виходив. І зробив я такий димоход, бачите? Димоход зробив який на весь гараж. У мене десять метрів длина гаража. І десять метрів я зробив трубу. І виходить, щоб ви понімали, десять метрів. Метр у мене ще виходить, зараз, якщо видно, бо вже темно. Бачите, метр виходить на вулицю в мене. І щоб ви понімали, що цей метр ще теж е, гаряча труба. Йде дим на одинадцять метрів, і ще руку ви на одинадцятому метрі не поставите, він буде гарячий, не втримаєте. І оце все тепло з цієї труби, тільки запалили, дим пішов. А, ось п'ять минут труба вже руку не втримаєте. Труба вже гарячуща. І оцей весь об'єм, оцей весь об'єм віддає тепло. Віддає тепло в гараж. Тоже щось було дорого, дорого труба. І трубу я робив. Бачите, варив її. Це з жесті. один і вісім купляв жесть. І я її сам гнув, сам гнув і сам зварював до одну до одної. І вийшла в мене така от труба. Так що я ж кажу, в кого є от старі котли, чи навіть на металолом можна поїхати знайти старий котел, чи навіть багато хто там повикидали ці котли, валяються. Собі поїхали, купили і зробили собі таку буржуйку в гараж. Я ще думав ставити, ну, типа, з рубашкою, з водою, з батареями, але передумав. Ці тосоли, антифрізи щось заливати, мерзне, не мерзне. А собі просто так зробив. І зараз я буду, хочу поміняти, покажу, як я ще міняю резину. Ось я запалив собі тепленько в гаражі. Брама в мене утеплена, потолок не утеплений, ну там йде стротекс і підшите О С Б. І зараз поміняю резину. Резина в мене в ямі. Ось, бачите, такі о щитки. Щоб не по досточки, а поробив такі щитки. Раз. І щиток. І там в мене резина. Бачите, лестниця. І під лестницею лестниця відкидається. І стоїть зимня резина. І собі вона в мене там в ямі храниться, не займає місце. Зараз її витягну і буду ставити на машину. Ось, пройшло буквально п'ять минут, як розпалив. Я вже подувало закрив. Воно тільки розгорілося, я ж зразу прокриваю. І дивіться, труба.
Бачите? Шкварчить. А труба вже, я не знаю, вже все, вже вогонь. п'ять минут, труба вже вогонь. Вже ви, вже ось, вже дух чути. Все, вже ось, я ж кажу, п'ять минут, труба гаряча, вже ось десять минут, вже, вже треба куртку скидати, вже в гаражі, <laughs> вже і жарко. Міняю колеса. Взяв, ось, позривав, пройшов по кругу, просто позривав. Колеса міняються дуже швидко. Все, пройшов, позривав. Тепер беру домкрат. Під домкрат подставка, щоб менше піднімати, щоб устойчивіше був. Це велика, бере меншу. Це під зад. Під зад на двісті, під перед на сто. Все, ставимо домкрат під поддомкратник. І гайковерт.
Все, підняв. Далі я гайковертом, щоб, бо китайський дешевий. Я беру далі тріщотку і піднімаю. Все, підняв. Попробував, на передачі стоїть. Чи колесо ще супорта не заклинені. Далі просто раз. І на відкручування. Раз. Все нігролом змащене. Нігрольчиком все змащене. І все, і колесо зняте. Все, літня уходит, а зимняя идет. Так, дивимось направление. На резині є направление. Так, де це воно? Повинна бути стрілка. А, ось здесь стрілка, так. Це у нас виходить на ту сторону. Це у нас на цю сторону йолочка. Тут, бачите, стрілка, що крутиться в цю сторону. Все. Ставимо. Ще змащено все з нігролом. Ще совєтський нігрол. І І все. І опускаємо. Все, опустили. І йдемо на ту сторону. Так само пробуємо. На передачу, ну, чути, що легесенько крутиться. І все. Беремо тряпочку під болти. Так. Все, у нас тут вже колесо є на цю сторону. І знімаємо домкрата.
І все. Буквально, зараз скажу. Десь, ну, п'ятнадцять минут. п'ятнадцять минут це я зняв і поставив чотири колеса за п'ятнадцять минут. Я думаю, це недовго. Простий китайський гайковерт. І, і все. І трошки натхнення. І чотири колеса поміняв. Ну, напалив вже аж мокрий, аж парує вже з мене. Буквально ця буржуйка, це вже двадцять минут як працює. І кину я туди буквально ота бумага і чотири чи п'ять таких маленьких полінців кинув. І Ташкент. Все, і ви собі зима, не зима, мороз, не мороз. Собі розпалили буржуєчку і в гаражі можна що хоч робити. Ось бачите, надо собі, дивіться. Собі тліє там бумага, воно там три-чотири полінця тліє. Собі подувало. Відкриваю. <clears throat> Дивіться, яка длина. Яка длина димохода. Але підняв там три метри вверх. І тяга просто сумасшедша. Тяга сумасшедша. І я закриваю все одно повністю. І воно тліє. Тут, тут капець. Така отдача тепла, що це просто капець.
Ідеальна буржуйка. Так, все. В гаражі натопили, колеса поміняли. Я ж кажу, п'ять минут, даже любиму п'ять-десять минут прогоріла і вже в гаражі чути дух, вже в гаражі плюс-мінус е, е, вже тепло. О, даже лодка вже від тепла піднялася, нагрівся воздух. Спускає щось лодка, треба підкачати, ну то таке. І собі стали, колеса поміняли, ще щось. І я зимою буває, тако можу загнати сюди, деякі в мене є сварочні, покрасочні роботи. Цієї зими теж може будемо до мотоцикла будуть красити. Ще диски треба буде попідкрашувати. І все. І десь щось зробити, я не знаю, в гаражі повинно бути отоплення. Якщо плюс-мінус ще нормальний гараж, та навіть який не є, навіть є ці котли менші, менший димоход там зробили чуть коротший, ще щось. Ну, понімаєте, коли сразу вихлоп, то скільки тепла уходить на вулицю. А коли зробити, пустити через весь гараж цей димоход, можна зробити там на пів гаража і в, ну, в одну сторону возврат, щоб виходило, то воно набагато ефективніше. Дров мало, нагрівається бігом. Ну да, внизу, звісно, холодніше, вверху тепліше, але все одно теплий пол не будете, ну, звісно, лучше теплий пол, але теж пилюка, це все йде. А так, я думаю, плюс-мінус дешево і сердито. Ідеальний варіант. Все, всім спасибо. Кому було цікаво, корисно, підписка, лайк. Пока.